Чи почуваєтесь ви у безпеці у Черкасах під час повітряних тривог?
Так, почуваюся.
Так.
У нас є дуже багато місць, де можна сховатися, і підвалів, тому так, почуваюся.
Зрозуміло. А ви ходите в укриття?
Так, хочу. У нас, коли повітряні тривоги, то буває заходжу, тому що були підвищені і тому заходжу. Близько якраз у нас школа рядом, і там вже є підвали, і тому спускаюся дуже часто.
Прямо.
Так, почуваюся. Через те, що я вже звикла, і в Черкасах дуже хороше ППО.
Абсолютно.
Так.
Так. Ну, мабуть, я для себе зробив висновок. По теорії вероятності, мабуть, цього не станеться. Тому я не ховаюсь. Що повинно статися, то станеться, а що не повинно статися, то не станеться. Ну, я вважаю, що зі мною не станеться нічого.
Так. Ну, я вважаю, тому що у нас багато доволі бомбосховищ, і якщо справді є якась загроза, то можна просто в них спуститися, ну і там буде. Ну, якщо є якась там сильна загроза, то тоді да. А так в коридорі, якщо що, сиджу.
Ні.
Чому?
Я думаю, що наш регіон не можна вважати безпечним. Ну, а де безпека зараз в Україні? Її ніде немає, от і все.
Ні. Тому що як можна почуватися під час тривоги в безпеці? В безпеці треба в відповідні місця знаходитись. Взагалі є, знаходиться і на Маклауті, але давно вже не ходжу.
Почуваюсь. Я приїхала з іншого міста, і тут мені спокійніше. Вибухів немає.
Да, почуваюсь в безпеці.
Через що?
Та це, ну, город в центрі України, тут обично такого нічого не происходить. Плюс це як дом, дома завжди безпечно.